Усім привіт! Продовжуємо роботу над F-15J і першим же ділом дозбираємо носову частину. По звичці додаю трохи ваги, бо хто знає, в кінці збірки може виявитись дисбаланс і модель буде сидіти на хвості. Сьогоднішнє відео буде крутитись навколо збірки фюзеляжу та начиненням його смоляними бонусами у вигляді скорострільної шестиствольної гармати М61 «Вулкан», відкритого турбовентиляторного двигуна Pratt & Whitney та смоляних сопел. Зробити розрізи один до одного не вдалося, боки потрібно буде трошки зашкурити. Це не проблема. Трохи гірше з тильною частиною надріз зробив на 1 чи 2 мм далі, ніж це потрібно, тому це треба буде виправляти шпаклівкою згодом. Сам брусок з двигуном доволі масивний та відносно важкий. Це відчутно впливає на збалансованість моделі, тому приклеїв схожий по вазі кусок смоли для вирівнювання балансу ваги. І відповідно нарощуючи вагу в кормі, я ризикую, що літак все ж буде сидячим на хвості. Тому додав ще свинцю поближче до носа, щоб компенсувати вагу.
Базові сопла на достатньо хорошому рівні, та смоляні все ж мають акуратнішу деталізацію і чого варті речаги. Вони супер тонкі та реалістичні, і вірю, що результат оправдає очікування. А при використанні кількох допів стикаюсь з проблемою, що одне з другим не дуже стикується. Тому треба буде трошки вкоротити глибину каналу сопла, враховуючи, що кілька міліметрів ще буде потрібно під турбіну. Все, що буде сховане між пластиком, ґрунтую та фарбую на льоту, поки є відкритий доступ до цих деталей, та процес фарбування не приноситиме сюрпризів. Вентилятор фарбував сильно розведеною чорною фарбою в кілька тонких слоїв, щоб збереглась неоднорідність кольору, а блискучого відтінку досягав за допомогою розтушованого олівця.
Фінішним штрихом в збірці стало приклеювання гармати. Садив її на цианокрилатний клей, який буде надійно тримати пластик та смолу. В даному процесі важливо точно посадити все на свої місця і міцно притиснути без йорзання, бо цианокрилатний клей різко схоплює поверхню, та додаткові рухи лише псують міцність склейки. Можу відмітити, що стикування деталей на дуже високому рівні, та якщо виникали якісь неточності, то вони були по моїй вині, і це все нескладно виправляється шпаклівкою. А останнім часом я чимало використовую саме рідку, і на це є кілька причин. Вона дуже добре покриває щілини і вона доволі пластична в роботі, і вона супер легко обробляється наждачним папером, залишаючи супер гладкі переходи. Єдиним недоліком можу винести лише час висихання, а це кілька годин. І якщо з вечора зашпаклювати, то до моделі можна повертатися на наступний день. Тим не менше, якість результату нівелює цей єдиний недолік, так як при роботі з шпаклівкою у вигляді пасти у мене не вдавалося досягати таких плавних переходів. І настав час для виправлення помилок біля стиків допів. А щілини трохи завеликі для використання рідкої шпаклівки, тому на допомогу прийшла двохкомпонентна шпаклівка. Її переваги в тому, що вона доволі тверда та пластична протягом тривалого часу. Це дозволяє добитися потрібної форми. А після висихання вона тверда як камінь і легка у обробці. Єдине, що варто пам'ятати, це те, що руки та інструмент повинні бути мокрими, щоб шпаклівка не прилипала, а ще краще працювати в рукавицях.
Коли все висохло, а в моєму випадку це на наступний день, діло за брудною роботою. Спочатку грубе вирівнювання поверхні надфілем або наждачним папером з великим зерном та поступовий перехід на менше зерно, щоб прибирати мікроподряпини наждачним папером та бафом. Коли з брудною роботою завершив, продув модель водою за допомогою аерографа. Це дозволяє вигнати пил з розшивки чи важкодоступних місць, і, як в даному випадку, це навколо двигуна. Розумію, що центральна частина фюзеляжу доволі важка, тому перед з'єднанням з носовою частиною накидав перемішаних свинцевих тягарців разом з клеєм. Для маскування мікронеточностей в важкодоступних місцях, таких, де не дуже підлізеш надфілем чи шкуркою, використовував акрилову шпаклівку. Та поки вона не висохла, змивав залишки водою. Це значно економить час та зменшує ризики нанести небажані пошкодження, які би могли виникати при роботі зі шкуркою чи надфілем.
Хорошою практикою є загрунтувати місця стиків та там, де є шпаклівка. Це дозволяє побачити невеликі неточності, які непомітні для ока, поки модель не є в одному кольорі. У моєму випадку я помітив кілька дрібних похибок, які виправились додатковим шліфуванням чи додатковим слоєм шпаклівки і, знову ж таки, повторним шліфуванням у будь-якому випадку. На цьому у мене все, та приступаю до роботи над фінальною збіркою моделі, про що вже розповім у наступному відео. Дякую за перегляд та бажаю вам успіхів у роботі з вашими моделями.